Правила композиції і колір. Правила композиції до нас прийшли з мистецтва. Вони для того, щоб довше утримувати увагу глядача. Основні правила композиції треба знати, але можна їх порушувати. Дехто буде користуватися усіма правилами, а хтось візьме за основу два-три правила. І так формується особистий стиль. Перше правило і одне із основних – це правило третин. Воно полягає в тому, що кадр умовно ділиться на три частини по горизонталі та вертикалі. І смислові частини краще розмістити на перетинах ліній. Гарячі точки – це те місце, де глядач довше всього утримує свою увагу. Для того, щоб вам було легше, в налаштуваннях камери поставте значок «Увімкнути сітку» та орієнтуйтеся на гарячі точки. Також основні елементи чи акценти можуть потрапляти на гарячі лінії. Вони з'єднують гарячі точки. В портреті бажано, щоб очі, голова, губи чи руки потрапили хоча б в одну точку перетину або на гарячій лінії. Правило рівноваги. Правило рівноваги допомагає правилу третин. Суть його заключається в тому, що напроти основного об'єкту ми розміщуємо менш значимий для врівноваження кадру. Краще розміщувати предмети для рівноваги по діагоналі чи горизонталі. Основний задум цього правила – зробити кадр більш стійким, прибрати простір, що гуляє. Якщо ви фотографуєте складний об'єкт, його можна розмістити по центру і тим самим він буде врівноважувати сам себе. Правило повторів і ритму. Це повторюючий малюнок ритмічний, який дуже сильно чіпляє погляд глядача. Це може бути повторення однорідних текстур, форм, об'єктів, кольорів на фото. Мотив, що повторюється, візерунок або орнамент, привабливий для погляду глядача. Пошук акцентів також сприяє розвитку бачення фотографа. Повторення може бути у великих та малих масштабах, у макрозйомці, у прожилках листя, фасади. Пробуйте різні варіанти, заповнюйте весь кадр повністю або його частину. Експериментуйте з кутом та точкою зйомки. Знімайте збоку, знизу, зверху. Правило трикутника. У фотографії є правило простого трикутника. Коли ви розміщуєте, розміщуєте предмети в кадрі, частіше це фуд-зйомка або предметна зйомка, їх можна комбінувати за допомогою трикутника – рівностороннього, рівнобедреного або неправильного. Основні предмети зйомки в кутах розміщуються, в умовних, звичайно, кутах. Можна вибрати будь-який варіант: рівнобедрений, перевернутий, нерівнобедрений або рівносторонній трикутник. І три візуальні центри не мають бути однаково яскравими та акцентними. Можете сфокусуватись на одному з кутів, а два інших можна навіть не брати в різкість.
Багатоплановість. Фотографії виділяють три плани – це передній план, середній і задній план. Однопланові сюжети, вони будуть необ'ємні, тому не дуже цікаві. Розділити на різні плани допомагає маленька глибина різкості, розмиття заднього плану, наприклад, за допомогою функції портрет. Але для створення повноцінного об'єму краще ставити об'єкт далі від фону, а також це все обігравати світлом. Добавити глибини, наприклад, можна зйомкою крізь скляні об'єкти, підходячи до них впритул. Так, передній план буде розмитий. Ну і, звичайно, не забувайте ставити фокус на основний об'єкт. Простір для руху. Простір руху – це правило композиції, коли ми для того, щоб об'єкт рухався, перед ним е, лишаємо трохи вільного місця. Це повітря в кадрі, нове правило, і суть його полягає в тому, що об'єкти повинні бути розташовані вільно, а кадр умовно має дихати. Перед об'єктом, що рухається, треба обов'язково лишати місце для руху, будь то людина чи автомобіль. А якщо ви фотографуєте людину, лишайте місце над головою і для погляду. Обрамлення – це особливий прийом фотографії, коли ми основний об'єкт умовно обрамлюємо якимись неосновними об'єктами в кадрі. Наприклад, це може бути вікно, арка, проміжок у гілках дерев, хвиля, промінь світла та інші об'єкти. Рамка дозволяє сфокусувати увагу глядача, звернути його погляд, розставити акценти, а також додає глибини в кадр, робить його багатоплановим. Бажано, щоб головний об'єкт знаходився в різкості, а рамку можна лишити поза фокусом. Вибір точки зйомки і ракурс. Точка зйомки – це там, де знаходиться телефон під час фотографування. Існує три точки. Над серединою об'єкта – це верхня точка. Вона найбільше спотворює пропорції. Центральна точка – це середина об'єкта. Вона найменше спотворює пропорції об'єкта. І нижня точка, вона витягує об'єкт, і е, в такому положенні телефон знаходиться нижче середини об'єкта. Робота з кольором. Дуже добре тим, хто від природи класно формує, комбінує між собою різні кольорові гами. Але тим, хто сумнівається, є підказочка. І це ось таке коло Іттена. Йоханссон Іттен всі кольори поділив умовно на дванадцять секторів. І якщо використовувати певні схеми, то можна добитися найкращого ефекту.
І так, існує кілька класичних комбінацій, які підбираються за допомогою кольорового кола. Компліментарні або додаткові кольори. Це ті контрастні кольори, які розташовані на протилежних сторонах кольорного кола Іттена. Класична тріада утворює три віддалені за кольорним колом Іттена кольори. Щоб досягти гармонійності у тріаді, візьміть один колір за головний, а інший використовуйте для акцентів. Аналогову тріаду утворює три сусідні кольори в секторі. При використанні цієї схеми можна вибрати один колір головним, другий підтримуючий, а третій використовувати для акцентування. Компліментарна тріада – це контрастна тріада, варіант компліментарного поєднання кольорів, тільки замість протилежного кольору використовуються сусідні для нього кольори. Монохром – поєднання кольорів три-п'ять в одному секторі. Щоб гармонійно підібрати одяг, фон, декор, аксесуари, кольорну гаму для ведення інстаграму, потрібно вибрати будь-яку схему та е, по ній вибирати кольорні рішення для конкретної зйомки або сторінки. Також, якщо кола немає, можна використовувати додаток. Вибираємо колір і від нього нам пропонують комбінацію кольорів по цим схемам. Обов'язково експериментуйте з правилами, пробуйте, міняйте, додавайте кольори, і тоді ваші фотографії дійсно будуть цікавими і яскравими.